Добріший вечір, друзі, любі підписчики каналу. Я вас вітаю. Сьогодні у нас на заточуванні малюк кухонний для овочів. Фоточки я скину показувати. Називається Paper. Зараз ми його спробуємо швиденько заточити, оскільки сьогодні чистий четвер, я з товаришами йду в баньку. Трішки погрітися, трішки помитися. Адже стоматологія — це така трошечки брудна робота. Зубки ми робимо гарні, але летить в очі, ви собі не уявляєте. Так воно ніби і ти того не замічаєш. Але якщо вдіваєш щиток або окуляри, і після 5-10 хвилин роботи ці окуляри зі щитком мають стільки бруду. Не кажучи вже про те, якщо знімаються коронки, то шматок метала може прилетіти в око легесенько. Він і прилітає, хто без окулярів. Але під окуляри треба маску. Маска і окуляри, літом жарко. Замовив на Аліекспресі. Щиток такий, що аж під підборіддя. Можна і без маски. Знизу отвори, можна ставити фільтри. Ви, до речі, напишіть, якщо цікаво, щоб я кидав ссылки на всякі прикольні товари з Аліекспреса, то я вам кину. Так, а в нас треба нож посувати далі. Натискав педалі. Дивіться, затиснув ніж, не перевірив. Хоча ми зараз спробуємо. Попробуємо по-іншому. Але ні, все одно. Цей гвинт. Цей гвинт.
Відкручуємо. Все на одній викрутці, це приємно. Отак. Давайте подивимось. О, о. О, тепер чудово. Чудово. Чудово, все. А то камінь проходив над болтами дуже низько. Ще раз перевіряємо. У нас все супер. До речі, можна взяти китайський камінь і підполірувати. Якась тут товщина. Так, перевіряємо кут. Площадка нуля. Кутомір думає, все, нулі. Є нулі. Отак. Посунули більше наперед. І в нас з'явилась можливість підняти до гори ще. Все прекрасно. Фіксація в hapstone дає можливість. Тобто не потрібно затискати на всю довжину. Все, ставимо 17,8, потім піднімемо на 17,9 і в ітогі вийде на 18 градусів.
17,8. Тут 17,9. Просто треба в одному і тому самому місці міряти. От і все. От 17,8. Все, пісня. Отак. Отак рівно. 17,8. Вперед. Дивимося, що ми там. Все, все чудово. Ми в підводі. Все. Я в підводі. Надіюся, і ви в підводі. Адже якщо ви працюємо ми з вами в синхроні, тоді зараз вийде. Давайте самий простий варіант показую. Проекспериментуємо, заодно буде зрозуміло, працює чи ні. На малих грітностях працює. А на обдирка виходить, ви малюєте новий підвід або потрапляєте в старий. Ну, зараз подивимося. Використовуємо сходинки, робимо 10 на кожну сторону, потім 9, потім 8 і так 1. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. До речі, не тисну. Під вагою самого каміння. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Встигаєте? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І старайтесь працювати всім бруском. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Вгадайте, що далі? 4, все вірно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. І 1. І 1. Перевіряємо. Вже починає різати. Поріжемо компанію Colgate. Почало. Почало різати. Давайте ще кружочок. Знімаємо заусенець деревом. А він продовжує різати. Все. Ну давайте. Ми ж задля експерименту. Це мій домашній ніж, так що я думаю, що зараз я допрацюю тут деякі моменти. Контроль.